Тут звертаю вашу увагу, що є два варіанти. Якщо ви не зареєстровані в, е, в Д П С, тобто немає у вас е, е, зареєстрованої господарської одиниці, програмної каси чи касирів, відповідно, е, дана відеоінструкція буде для вас. Е, спочатку ви створюєте двадцять О П П. Е, як вона виглядає? Ну, ось так, увага на екран. Тобто можна її буде створити прямо з Cashalot. Ця форма тут є. Відповідно, ви її ну, заповнюєте, тут все підсвічується, ті поля, які обов'язково треба заповнити. Да? От перші два рядки, вони тянуться з тієї інформації, яку ви заповнили як від ну, картки суб'єкта господарювання. А третя, от якраз тут треба внести е, ті дані, які стосуються вашого об'єкту оподаткування. Ну, по суті, по-простому, це інформація про ваш е, магазин, да, чи місце, де ви будете надавати послуги. Е, звертаю вашу увагу, що під всіми формами в Cashalot є пам'ятка, яка вам допоможе коректно заповнити цю таблицю, а ще є в кожній ячейці є довідник, нажимаючи який ви зможете з довідника вибирати ті поля, які вам більш підходять під ну, вашу торгівлю. Е, також є відеоінструкція, але єдине, що ще хочу, ну, як би звернути вашу увагу, що е, дана форма, вона е, підходить, да, для первинної е, реєстрації, да, це, це ті, хто тільки реєструє е, об'єкт оподаткування. І якщо ви щось зробите не так, то, відповідно, подаючи цю форму, можна змінити відомості про об'єкт оподаткування. Або е, ну, е, якби часто користуються у тому випадку, коли там магазин переїжджає на іншу адресу. Також тут треба буде, ну, за допомогою цієї форми можна вибрати зміну відомостей про об'єкт оподаткування. А, наступне.